Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні я хочу поговорити про те, що може коштувати вам реальних грошей, якщо ви цього не зробите прямо зараз. Січень дві тисячі двадцять шостого року – це не просто перший місяць нового року. Це місяць, коли кожен пенсіонер має зробити п'ять конкретних кроків, щоб не втратити гроші. І я не жартую, йдеться про суми, які більше не повернуться, якщо ви пропустите цей момент. Знаєте, що мене найбільше засмучує? Коли люди приходять до пенсійного фонду через півроку і дізнаються, що, е, могли отримувати на триста-п'ятсот, а то й на тисячу гривень більше щомісяця. Але час втрачено і частину грошей вже не повернути. Тому сьогодні я розповім вам про п'ять справ, які треба зробити саме в січні, щоб отримати всі гроші, які належать вам за законом. Перша справа стосується тих, кому у дві тисячі двадцять п'ятому виповнилось сімдесят, сімдесят п'ять або вісімдесят років. Друга – про мінімальну пенсію для тих, кому за шістдесят п'ять. Третя – критично важлива для всіх, хто ще не оцифрував свою трудову книжку. Четверта – про доплати, які автоматично ніхто не призначить. І п'ята – підготовка до березневої індексації, яка може дати вам на чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків більше грошей. Залишайтеся до кінця відео, бо я розповім все покроково. І обов'язково, а, збережіть це відео собі та передайте своїм рідним, ця інформація може зберегти їм тисячі гривень. Отже, почнемо. Перша і дуже важлива справа – це перевірити вікову надбавку до пенсії. Зверніть увагу, якщо вам у дві тисячі двадцять п'ятому році виповнилося сімдесят, сімдесят п'ять або вісімдесят років, ви маєте право на додаткові гроші щомісяця. І я наголошую, маєте право, але це не означає, що вони автоматично нараховані. Давайте розберемо конкретні суми, да, щоб ви розуміли, про що йдеться. Якщо вам від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років це плюс триста гривень щомісяця, від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років чотириста п'ятдесят шість гривень. А якщо вам вісімдесят і більше п'ятсот сімдесят гривень кожного місяця, помножте це на дванадцять місяців, і ви побачите, які суми можна втратити, якщо не перевірити. Особисто я знаю випадки, коли людям просто забули нарахувати цю надбавку. Комп'ютер – це чудово, але він теж може помилятися, а точніше помиляються люди, які вносять дані. Тому мій вам порада – не покладайтеся на те, що все зроблено автоматично. Як перевірити? По-перше, подивіться у свою останню виписку про пенсію. Там має бути окремим рядком вказана вікова надбавка. По-друге, зайдіть в особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду України. Там ви можете побачити всі нарахування по місяцях.
По-третє, якщо ви не дружите з комп'ютером, просто сходіть у відділення пенсійного фонду і попросіть роздрукувати вам детальну виписку. І найважливіше, якщо виявилося, що надбавки немає або вона нарахована неправильно, негайно пишіть заяву, не відкладайте це на потім. Тому що за законом вам доплатять максимум за шість місяців назад, не більше. Тобто, якщо ви прийдете в липні, то за січень-червень гроші можуть згоріти. Це несправедливо, але це закон. Тому діяти треба зараз, у січні. Я завжди кажу своїм знайомим, один візит до пенсійного фонду або одна перевірка онлайн можуть принести вам тисячі гривень. Це не багато часу, але дуже багато грошей. Особливо зараз, коли кожна гривня на рахунку. Друга важлива справа стосується тих, кому вже виповнилося шістдесят п'ять років. З січня дві тисячі двадцять шостого року встановлена нова мінімальна пенсія для цієї категорії, і дуже важливо перевірити, чи відповідає ваша пенсія цьому мінімуму. Отже, конкретні цифри. Якщо вам шістдесят п'ять років або більше, якщо у вас є повний страховий стаж, це тридцять років для жінок і тридцять п'ять років для чоловіків, і якщо а, ви зараз не працюєте офіційно, ваша пенсія не може бути меншою за три тисячі чотириста п'ятдесят вісім гривень вісімдесят копійок. Зверніть увагу на всі умови, це важливо. Якщо ви працюєте офіційно і за вас платять внески, ця мінімальна гарантія на вас не поширюється. Якщо у вас недостатньо стажу, теж ні. Але якщо всі умови виконані, а пенсія менша, вам не доплачують. Чесно кажучи, я іноді дивуюсь, чому люди не перевіряють такі речі. Можливо, вони просто не знають про свої права. Або думають, що в пенсійному фонді все правильно зроблено. Але помилки трапляються. Може, не врахували якийсь період стажу, може, неправильно розрахували коефіцієнт. Причин багато. Що робити, якщо виявилася невідповідність? Йдете до пенсійного фонду із заявою на перерахунок пенсії. Обов'язково візьміть із собою паспорт, пенсійне посвідчення, трудову книжку або її електронну копію. Можливо, знадобляться додаткові довідки про стаж, але про це вам скажуть на місці. І знову нагадаю, чим раніше ви це зробите, тим більше грошей отримаєте. Якщо пенсію перерахують у січні, доплата піде за весь період з початку дії е, нового мінімуму. Не зволікайте, бо це ваші гроші.
А тепер третя справа, і вона стосується абсолютно всіх, незалежно від віку. Це оцифрування трудової книжки та отримання довідки з назвою ОК п'ять. І тут я хочу, щоб ви дуже уважно мене послухали, бо це критично важливо. десятого червня дві тисячі двадцять шостого року паперові трудові книжки в Україні офіційно припиняють своє існування. Здається, що до червня ще є час, але насправді його дуже мало, тому що всі записи з вашої трудової книжки, особливо ті, що зроблені до дві тисячі четвертого року, необхідно перенести в електронну систему. І е, якщо ви цього не зробите, у вас можуть виникнути серйозні проблеми при нарахуванні або е, перерахунку пенсії. Я особисто знаю історію однієї жінки, яка відклала оцифрування, думала, що встигне пізніше, а потім раптово їй знадобився перерахунок пенсії і виявилося, що половини її стажу немає в системі. Довелося бігати, збирати довідки з архівів, витрачати нерви та час. Не повторюйте таких помилок. Що таке оцифрування трудової книжки? Це коли всі записи про вашу трудову діяльність переносяться в електронну базу даних пенсійного фонду. Усі місця роботи, всі посади, всі періоди, все має бути зафіксовано. Це дуже важливо, бо від цього залежить і ваш стаж, і розмір майбутньої пенсії або перерахунку. Як це зробити? Є два способи. Перший – онлайн, через особистий кабінет на порталі пенсійного фонду. Ви заходите, завантажуєте скан-копії сторінок трудової книжки, і співробітники фонду вносять дані в систему. Другий спосіб – особисто прийти у відділення пенсійного фонду з трудовою книжкою, і вам допоможуть на місці. Особисто я б рекомендувала другий варіант, якщо ви не впевнені у своїх комп'ютерних навичках. Краще один раз прийти і зробити все правильно під контролем фахівця. А тепер про е, довідку ОК п'ять. Е, це електронна довідка, яку ви можете отримати через застосунок Дія. Вона показує всю інформацію про вашу зарплату та страховий стаж, починаючи з двотисячного року. Чому це важливо? Тому що ви можете перевірити, чи правильно роботодавці сплачували за вас внески, чи правильно зафіксовані всі періоди роботи. Я завжди раджу своїм знайомим отримати цю довідку та уважно її перевірити. Буває, що роботодавець показував одну зарплату, а в звітах до пенсійного фонду вказував іншу, меншу, або взагалі забував платити внески. І якщо ви це виявите зараз, можна виправити, зібрати додаткові документи. А якщо виявите е, Через п'ять років при виході на пенсію буде набагато складніше довести свою правоту. Важливий момент. Довідка О К п'ять показує дані тільки з двотисячного року. А що робити з періодами до двотисячного? Для них потрібні інші документи. Архівні довідки з підприємств, де ви працювали, або е, довідки з державних архівів. Це окрема тема, і якщо е, у вас є такі періоди, обов'язково займіться цим питанням. Не чекайте останнього моменту. Моя рекомендація – зробіть оцифрування та отримайте довідку О К п'ять уже в січні-лютому дві тисячі двадцять шостого року. Не відкладайте на травень, бо потім почнеться ажіотаж, черги, і ви втратите час. Зробіть це спокійно, поки є можливість. І якщо знайдете якісь невідповідності або помилки, одразу звертайтеся до пенсійного фонду для виправлення. Це вклад у ваше спокійне майбутнє та правильну пенсію. Четверта справа, про яку я хочу розповісти, це оформлення заявних доплат до пенсії. І тут увага, ключове слово «заявні». Це означає, що автоматично вам ніхто нічого не призначить. Навіть якщо ви маєте всі підстави, всі документи, всі права, доки ви не напишете заяву, грошей не буде. І це найбільша помилка багатьох пенсіонерів. Вони просто не знають, що можуть претендувати на додаткові виплати. Давайте детально розберемо, хто і на що може розраховувати. І запишіть собі ці категорії, бо, можливо, якась із них стосується вас або ваших близьких. Перша категорія – самотні пенсіонери віком від вісімдесяти років, які потребують стороннього догляду. Якщо це про вас, ви можете отримувати додаткову тисячу тридцять вісім гривень щомісяця. Це чимала сума, яка може суттєво допомогти, але, знову ж таки, тільки після подання заяви до пенсійного фонду потрібно буде підтвердити, що ви дійсно самотні і потребуєте догляду. Для цього є спеціальна процедура огляду. Друга категорія – пенсіонери, які утримують неповнолітніх дітей. На кожну дитину держава доплачує сто п'ятдесят гривень на місяць. Здається, небагато, але якщо у вас двоє або троє онуків, які проживають з вами, і ви їх утримуєте, це вже триста або чотириста п'ятдесят гривень додатково. За рік набігає пристойна сума. Третя категорія – ветерани війни та учасники бойових дій. Для них передбачена доплата шістсот сорок вісім гривень щомісяця. Це стосується тих, хто брав участь у бойових діях, захищав нашу країну.
Якщо у вас є відповідне посвідчення ветерана або учасника бойових дій, обов'язково оформлюйте цю доплату. Четверта категорія – особи з інвалідністю внаслідок війни. Тут суми залежать від групи інвалідності. Перша група – це тисяча тридцять вісім гривень додатково. Друга група – шістсот сорок вісім гривень. Знову ж таки, потрібні підтверджені документи про інвалідність та її причину. П'ята категорія – це пенсіонери, які мають державні нагороди або особливі заслуги перед Україною. Герої України, кавалери орденів. Для них передбачені доплати від п'ятисот до тисячі гривень, залежно від виду нагороди. Чесно кажучи, я вважаю, що це дуже важливо. Держава має пам'ятати і підтримувати тих, хто зробив значний внесок у розвиток країни. Я хочу окремо наголосити, всі ці доплати не призначаються автоматично. Навіть якщо в пенсійному фонді є інформація про вашу нагороду або статус ветерана, без вашої заяви нічого не буде. Система не працює проактивно, вона працює тільки після вашого звернення. Що потрібно робити? По-перше, визначте, до якої категорії ви належите. Можливо, навіть до кількох одночасно. В такому разі доплати сумуються. По-друге, зберіть необхідні документи. Це можуть бути посвідчення ветерана, довідки про інвалідність, копії нагород, свідоцтва про народження дітей, довідки про склад сім'ї залежить від конкретної категорії. По-третє, прийдіть до пенсійного фонду і напишіть заяву. Візьміть із собою паспорт, пенсійне посвідчення та всі підтверджуючі документи. Співробітники фонду допоможуть правильно оформити заяву і підкажуть, якщо чогось не вистачає. І дуже важливий момент, про який багато хто не знає, доплати призначаються з місяця подання заяви. Не з того місяця, коли у вас з'явилося право, а саме з моменту звернення. Наприклад, якщо вам виповнилося вісімдесят років у жовтні дві тисячі двадцять п'ятого, а заяву ви подали тільки в січні дві тисячі двадцять шостого. За жовтень, листопад, грудень гроші вже не отримаєте. Вони просто згорять. Тому так важливо діяти вчасно. Моя порада, якщо ви навіть сумніваєтеся, чи маєте ви право на якусь доплату, все одно прийдіть і запитайте. Краще витратити годину часу і дізнатися, що вам нічого не належить, ніж втратити тисячі гривень через незнання. Пенсійний фонд має консультувати громадян безкоштовно, це їхній обов'язок. Не соромтеся ставити питання, уточнювати, просити пояснень. Це ваші гроші і ваше право.
І нарешті, п'ята важлива справа січня – це підготовка до березневої індексації пенсій. Щороку, першого березня, пенсії в Україні індексуються, тобто підвищуються відповідно до інфляції та зростання середньої зарплати. За попередніми оцінками експертів, у дві тисячі двадцять шостому році індексація може скласти від чотирнадцяти до п'ятнадцяти відсотків. Це досить відчутне підвищення. Але ось що важливо розуміти, індексація відбувається автоматично. Вам не треба писати ніяких заяв. Однак сума, на яку підвищиться ваша пенсія, прямо залежить від того, наскільки правильно вона нарахована зараз. Якщо в базі даних пенсійного фонду є помилки, якщо не враховані всі ваші доплати, якщо стаж підрахований неправильно, індексація теж буде неправильною. І ви втратите гроші не тільки в березні, а й у всіх наступних місяцях. Тому січень і лютий – це час, коли потрібно все перевірити і виправити. А, давайте по порядку. Що саме треба зробити? По-перше, перевірте свій страховий стаж. Зайдіть в особистий кабінет на порталі пенсійного фонду або візьміть виписку у відділенні. Подивіться, чи всі періоди вашої роботи враховані. Особливо важливо перевірити ранні періоди – вісімдесяті, дев'яності роки, якщо ви тоді працювали. Часто саме там трапляються помилки або пропуски. По-друге, перевірте всі доплати, про які я розповідала раніше. Вікова надбавка, доплати за нагороди, за дітей, за інвалідність. Все має бути правильно відображено у вашій виписці. Кожна відсутня доплата – це мінус до суми індексації. По-третє, якщо ви плануєте зробити перерахунок пенсії, наприклад, врахувати додаткові періоди стажу або виправити якісь неточності у розрахунках, зробіть це до березня. Тому що після індексації перерахунок буде складнішим і не факт, що ви отримаєте всі гроші, які могли б. Особисто я завжди радила б своїм близьким не чекати останнього моменту. У лютому в пенсійному фонді буде ажіотаж. Багато людей прийдуть виправляти помилки перед індексацією. Тому краще прийти в січні, коли спокійніше, коли можна спокійно посидіти, все обговорити, отримати детальну консультацію. Ще один важливий момент. Якщо ви виявите помилку і виправите її в січні або лютому, перерахунок зроблять з урахуванням індексації. Тобто ви отримаєте і правильну суму пенсії, і правильну індексацію на неї. А якщо виправите помилку після березня, індексація вже пройде, і вам доведеться чекати наступного року. Я розумію, що для багатьох людей похід до пенсійного фонду – це стрес. Черги, бюрократія, іноді не дуже привітні співробітники.
Але повірте, воно того варте. чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків від правильно нарахованої пенсії – це може бути різниця в кілька сотень гривень щомісяця. За рік це тисячі. Чи не варта ця сума кількох годин вашого часу? Е, моя рекомендація – складіть собі в січні невеличкий план. Перший тиждень – перевірка стажу та доплат онлайн або у відділенні. Другий тиждень – збір необхідних документів, якщо щось треба виправити. Третій тиждень – подання заяв на перерахунок або оформлення доплат. І до кінця січня у вас все буде в порядку. Лютий можна залишити як резервний місяць на випадок, якщо щось затягнеться. Але краще зробити все в січні і бути спокійним. Отже, давайте ще раз коротко підсумуємо все, про що ми говорили сьогодні. Це дійсно важливо, і я хочу, щоб ви чітко запам'ятали ці п'ять кроків. Крок перший – перевірити вікову надбавку. Якщо вам у дві тисячі двадцять п'ятому виповнилося сімдесят, сімдесят п'ять або вісімдесят років, це триста, чотириста п'ятдесят шість або п'ятсот сімдесят гривень додатково щомісяця. Якщо надбавки немає, негайно пишіть заяву. Крок другий. Перевірити мінімальну пенсію. Якщо вам шістдесят п'ять або більше, є повний стаж і ви не працюєте. Мінімум три тисячі чотириста п'ятдесят вісім гривень вісімдесят копійок. Менше бути не може. Крок третій. Оцифрувати трудову книжку та отримати довідку ОКОП п'ять. До десятого червня дві тисячі двадцять шостого року паперові книжки припиняють дію. Не відкладайте це на останній момент. Крок четвертий. Оформити всі заявні доплати, на які ви маєте право. Самотнім пенсіонерам вісімдесят плюс, ветеранам, особам з інвалідністю, за дітей, за нагороди. Все це потрібно оформляти самостійно, за заявою. Крок п'ятий. Підготуватися до березневої індексації. Перевірити стаж, перевірити доплати, виправити всі помилки до березня. Тоді індексація дасть вам максимальну суму. Знаєте, що мене найбільше тішить? Коли люди пишуть мені, що завдяки нашим відео вони змогли отримати додаткові гроші, виправити помилки, дізнатись про свої права, це означає, що наша робота має сенс. І я дуже хочу, щоб якомога більше людей скористалися цією інформацією. Тому я прошу вас, якщо це відео було корисним, обов'язково поділіться ним зі своїми близькими, друзями, знайомими, пенсіонерами.
Можливо, хтось із них якраз потребує цієї інформації і не знає, що робити. Можливо, ви допоможете комусь отримати гроші, які йому належать за законом. Не забудьте підписатися на наш канал «Социалка» і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Ми регулярно публікуємо корисну інформацію про пенсії, соціальні виплати, субсидії, пільги, все, що може вам допомогти в повсякденному житті. Наша мета, щоб кожен знав свої права і міг ними скористатися. І е, останнє, що я хочу сказати, не бійтеся відстоювати свої права. Так, іноді доводиться стояти в чергах, збирати довідки, писати заяви, але це ваші гроші, які ви заробили своєю працею протягом багатьох років. Ви маєте право на них. І держава зобов'язана їх вам виплачувати правильно і в повному обсязі. Якщо у вас виникають питання, проблеми, незрозумілі ситуації, пишіть у коментарях під відео. Я намагаюся читати всі коментарі і відповідати на питання. А якщо питання складне, зроблю окреме відео з роз'ясненнями. Ми – це спільнота людей, які підтримують один одного і діляться корисною інформацією. Бажаю вам здоров'я, достатку і нехай у вас все буде добре з пенсіями. Діймо разом, підтримуємо один одного і все в нас вийде. Дякую, що були зі мною сьогодні. До зустрічі в наступних відео. Бувайте!